Питання вийти з дому ми не вийдемо. Питання: ми залишимось тут. Живі або точно живі. Я все ж таки вірю в нашу перемогу. Точно всі ми віримо більше, ніж вони. І це головне. Головна наша зброя, що ми віримо, знаємо, відчуваємо, і ми повинні встигнути. Бо для них буде страшно, якщо наше покоління не встигне, не дай Боже, і ця війна затягнеться, я в це не вірю, але просто хочу сказати, якщо наше покоління не встигне, то діти всі встигнуть. І це факт. Але я вважаю, що ця зима переломна, і саме вона може призвести до швидкої деокупації українцями України. Ми бачимо, як вони біжуть по деяких напрямках. І якщо б ми з зброєю були трішки сильніші, тут є люди, які знають деталі, про які я не можу казати вголос, але якщо б ми були ще сильніші, ми деокупували би швидше. Бо ми не краби, і бочком чи назад ніхто не піде. Ми будемо йти вперед.
Так. От вам контекст, що зима, от вона вже тут, на порозі. І ваші коментарі. Прошу. Пане Олександре, як завжди ви.
Так, повернулися до черги, да. Ну, є два-три моменти, які дійсно треба просто зрозуміти. Ну, вони і так зрозумілі, можливо, повторюсь вже. Зима це дійсно останній, Зеленський на цьому форумі говорив, що це останній шанс Росії. В принципі, так воно, я думаю, є, тому що це серйозна можливість розхитати Європу, звичайно. Причому Європу навіть не центральну, я не думаю, що мова йде про Францію, Німеччину, в принципі, там системи більш-менш стабільні, і зміни навіть урядів не загрожують, а от інші країни, типа Словаччини, типа Італії, до речі, і деяких інших, там просто в ході цієї зими дійсно можливо, чи зразу після неї можлива зміна урядів, виходячи з того, що зима була дійсно дуже дорогою для європейців, і не всі зможуть це витримати. Можуть прийти популістські уряди, пропутінські уряди, і це, звичайно, по Євросоюзу, по єдності Євросоюзу може вдарити. Це раз. Два. Катастрофи, звичайно, ніякої в Європі не буде.
Будуть такі от неприємності, на яку Путін натякав. А взагалі у нього такий спіч, він там намішано було багато різних думок, які одне одного виключають, тому я б несерйозно до нього не ставився. От, але, звичайно, надія є, що на ціни, на ціновий шок, на дефіцит і так далі. Ще раз кажу, центральні країни Євросоюзу, в тому числі і плюс Великобританія, я думаю, що вони витримають і з цього нічого не буде. Ну, правда, євросоюзівські санкції, я думаю, що з часом будуть проходити важче. От єдине, що ми можемо зрозуміти, саме євросоюзівські санкції. А що стосується нас, тут все з одного боку простіше, з іншого складніше. Простіше, тому що у нас інфраструктура стоїть під загрозою удару постійного, да, теплоенергетика. І я, чесно кажучи, в зв'язку з цим, я думаю, що наша влада, а можливо, вона вже це питання поставила перед Європою. Я думаю, що нам дійсно питання протиракетної оборони сьогодні – це питання виживання великих міст і людей, ну і, власне, перемоги. І тому мені здається, що було б зараз непогано би звернутися до наших партнерів, щоб вони не просто поставили десь там в січні німці нам цю систему на одне місто, а на повному серйозі звернутися до країн НАТО стосовно використання як засобу протиракетної оборони літаків. Літаків, готових літаків F-16, наприклад. Не як засіб для війни з Росією, а як засіб закриття неба над містами, захисту гуманітарної інфраструктури. Це гуманітарна місія. От в цьому плані закриття неба – це абсолютно гуманітарна місія має бути. Я не знаю, хто що може сказати проти. Але мені здається, це єдиний засіб швидко, швидко зменшити ризики вдару по теплоенергетиці.
Пане Данилов, давайте ви. Якщо у вас є рефлексії.
На додаток до цивільної інфраструктури нагадаємо ще, що звучать голоси про атомні електростанції, інші, про яких вони теж хочуть вдарити.
Те ж саме.
І це питання F-16 і повноцінного протиракетного щита, вона це питання не України, це питання... Бо у нас перенос взимку в міжсезоння у нас західний перенос, так званий, тобто атлантичні маси йдуть з заходу на схід, а в зимовий час у нас повітряні маси йдуть зі сходу на захід. Якщо щось трапиться, понесеться радіоактивний весь матеріал на Європу впритул до Берліну. Тому це на питання номер один.